Доброго дня, шановні. Знову відео про свердловину. Качаємо. Спілкувалися ми знову з людьми, які били цю скважину. Компанія «Юрський горизонт». І з начальством спілкувалися, і з майстерами спілкувалися. Кажуть, качайте, і буде вам щастя. Качаємо, і щастя тільки ось таке. В воді скільки хочеш. Такого щастя. І кажуть, качайте, можливо, воно пройде. Ну ми качаємо. Качаємо і качаємо. А воно не проходить. Кажуть, ми можемо виправити ситуацію, приїдемо і засипемо вам свердловину. І будете ви отримувати 200 літрів. Ну, можливо, куб. Але це ж не діло, маючи скільки води, і потім викачувати 3 куба в сутки. Ось так, кажуть, відремонтують, засиплять. І головне, качайте. А качаємо, це я так розумію, щоб її не замулило зовсім. І сьогодні перед Різдвом 6 января, кажуть, приїдуть 1 марту. Ну, десь плюс-мінус. І то, це вони виїжджають 1 марта, а до нас приїдуть, ну, якби, як вони кажуть, як по путі. Б'ють свердловини, і там як по путі буде, то до нас заїдуть. Заїдуть і будуть вирішувати питання шляхом зменшення дебіту води.
Ну, кажуть, качати, ми качаємо. Уже качаємо 6 днів. Ситуація не міняється. Кажуть, синя глина лікувальна. Ну тут її чимало. <laughs> Тут її чимало лікувальної. Будемо повідомляти про ситуацію, про хід обставин. Ну, надіємося, що це питання буде вирішено, бо заплатили гроші, а результат, як то кажуть, на землі. Дякую.